Чого очікувати на роботі в ближайший час? Чого очікувати? Для кого розклад? Для кого розклад? О, це у вас, звісно, життя цікаве. Дивіться, ви ушли з ситуації, де були подстави, де було доволі тяжко, де ви були в повішеному стані. Да? Но звідти ви вже ушли. По вісімки кубків, да, рішення, що хватить, з мене досить, я йду далі. Хорошо, що вам чекати по роботі, на роботі, що чекати? Тут нові известия вам ідуть. Будете дуже довольні про нове партнерство. Якщо ви шукали роботу, тут прямо вам повідомлення вас прийнято. Да? Що вам треба знати про цю роботу? Так, а тут у нас п'ятерочка. Що п'ятерочка нам каже? Що п'ятерочка? На цій роботі ви зможете дуже гарно себе от показати, проявити, мати прибутки, але що прийдеться пахать. Пахать прийдеться дуже сильно. Да? Якось і багато задач на вас накидається. Одночасно потрібно буде керувати різними процесами, як то кажуть. Це може трошки захльобувати емоціями. Прямо, знаєте, як я можу все встигнути, да бляха-муха. Тим паче, тут вам, знаєте, порада така: їжте слона по кусочкам, починайте по чуть-чуть, планомірно, помірно, починаєте все це працювати і один за одним розгрібати, як то кажуть. Порада вам щодо цієї роботи. Порада, що вам до цієї роботи. Так, я вам скажу, що печалитися вам точно немає із-за чого тут. Можете зараз переживати, можете, знаєте, тут мати якісь негативні думки, скажімо так. Ну, навіть не думки, а именно емоційний стан. Але що пропозиція вам щодо роботи, от вона вам доволі швидко по справедливості, по силі, вона, знаєте, от прямо на носі. Знаєте, із дня на день чекайте, чекайте известия про нову роботу. Ще коротенько вам щось скажемо. Да, зараз пауза, але що воно вже рішення прийнято, дівчатки, мальчики, рішення вже прийняте. Ще там якісь питання дообсуждаються, але що все йде на вашу користь.